Нам слід дивитися на гріх Божими очима. Не через призму того, що ми відчуваємо, чи що нас навчили релігійні люди, а через призму того, що говорить про нього Біблія.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого. Бог любить вас. Він хоче мати стосунки з вами. Він хоче бути вашим другом. Розвиваючи дружбу з Богом, ви дізнаєтесь, що дає вам право називатись другом Бога. Дізнаєтесь Божий план панування і влади, який досяжний для вас. Як ваші стосунки з Богом можуть приносити процвітання до кожної сфери вашого життя? Ви знали, що ви дорогоцінні для Бога. Він віддав все, щоб мати з вами особисті стосунки. Бог завжди називає неіснуюче як існуюче. Бог дивиться на вас очима віри, називає вас своїм скарбом. Тепер ви також можете мати таку віру, впевненість і любов. Навчіться супроводжувати свою віру діями і ходити у дружбі з Богом. Дізнайтесь про цього друга, якому ви можете довірити своє життя, відкрити справжню дружбу, яку запропонував вам Бог.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
My God has made a way for me.
Люди кажуть, ну, знаєте, Бог судиться.
People say, well, you know, he's judging them. No, I said this yesterday, and you think about it.
Ні. Я вже вчора говорив про це.
Judgment is just simply a function of seed time and harvest.
Суд – це просто сіяння та жнива в дії. Ви продовжуєте сіяти одне й те саме насіння, і воно буде приносити свій урожай.
You keep sowing the same seed, and it's gonna come back on you good or bad.
Добрий чи поганий.
Some good judgment is good. Amen.
Амінь.
All of the judgment of God is merciful.
Весь суд Божий милостивий. Бо якби Бог полишив вас самих, то дьявол зруйнував би вас.
Because if he just left you alone, he, the devil would destroy you. Amen.
Амінь.
But when things start fouling up, instead of just crying and moaning about it, well, judgment's come upon me.
І коли все почне розвалюватись, замість того, щоб плакати та скиглити, ну, до мене прийшов суд.
Well, do something about it, sweetheart.
Зробіть щось з цього приводу.
Repent.
Покайтесь.
It's not 'cause God, God put something on you.
І справа не в тому, що Бог навів на вас щось, а це тому, що ви робите щось не те і все псуєте.
It's 'cause you're messing up. And, and receive that. Say, glory to God. Lord, I missed it here somehow.
Скажіть: Господи, я десь помилився.
You can't miss it. And you love me, and you've given yourself for me.
Ти не можеш помилятися, і ти любиш мене, і ти віддав себе за мене.
And, and but I, I, I open my heart and mind to receive uh, the, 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 the wisdom from the first chapter.
Тож я відкриваю своє серце і розум, щоб отримати мудрість. Про це йдеться в першому розділі послання Якова.
This test, temptation, and trial that come on me.
До мене прийшло це випробування, спокуса і перевірка.
I need wisdom about it. But I have to ask in faith, nothing wavering.
І мені потрібна мудрість з цього приводу. Але мені слід просити з вірою, без сумнівів.
So I just go back over to Mark eleven, twenty-three, twenty-four, twenty-five, and ask in faith.
Амінь. Тому я повертаюся до Євангелія від Марка одинадцять, двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять і прошу з вірою, хвала Богу.
Glory to God, Jesus, First Corinthians one thirty, has made unto me wisdom, righteousness, and sanctification.
Перше послання до Коринтян один тридцять. Ісус став для мене мудрістю, праведністю і освяченням.
That's the time you start smiling right there, whether you like it or not.
Саме цієї миті ви починаєте посміхатися, незалежно від того, подобається вам це чи ні.
Хвала Богу, бо я буду вірити і з радістю прокладати собі вихід з цього, не сльозами торувати вихід з цього.
Praise God, 'cause I'm gonna believe and laugh my way out of it. Not cry my way out of it.
Бо мій Отець сидить на небесах і сміється над дьяволом, і над всім, що той робить.
Because my Father sits in the heaven laughing at the devil and everything that he does. So we've been raised up to sit with him in heavenly places.
І ми були воскрешені і посаджені з ним на небесах.
So let's join him in looking down and laughing at the thing the devil's trying to do to destroy me.
Тому давайте разом з ним дивитися вниз і сміятися над тим, що намагався робити дьявол, щоб знищити мене і мою сім'ю.
'Cause he can't get it done.
Бо він не може це зробити.
You and I are not gonna let him.
Ми з вами не дозволимо йому.
We're just not gonna let him do it.
Ми йому не дозволимо.
That's all there is to it. Father, thank you today for your word.
Отче, дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
We thank you for this opportunity again to preach this gospel.
Ми дякуємо Тобі за можливість знову проповідувати Євангелію.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
I believe that the United States, I believe this for the reasons that I just said, but the Lord ministered to me about this several years ago.
Я вірю, що Сполучені Штати, і я вірю, що я сказав це з кількох причин, але Господь говорив зі мною про це кілька років тому. Я ніколи фізично не чув його голос.
And now I've never heard the audible voice.
Але кожен народжений згори віруючий може чути всередині себе голос Божий.
Every, every born-again believer has the voice of God in them.
Цей тихий, спокійний голос.
And that still small voice. You have to practice that presence and listen.
Але вам слід практикувати його присутність і прислухатися.
You have to listen.
Вам слід прислухатися.
Now, there is a, a higher degree of it, but it starts with that personal anointing
Є вищий рівень. Але це починається з особистого помазання. Перше послання Івана, другий розділ.
that came in you to live when you got born again.
Помазання, яке ввійшло в вас, щоб жити в вас. Коли ви народилися згори, ви отримали його від Ісуса.
You received it from Jesus. And you, you, you haven't finished praying until you listen.
І ви не закінчили молитися доти, доки не прислухались.
You need to be listening and, and put your attention in.
Вам потрібно прислухатися. Звертайте туди свою увагу.
But now there is that, that place that is stronger than that.
Інколи ви переживаєте щось більше. Я благословений тим, що у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році був відділений братом Хейгеном на служіння в покликанні пророка.
I'm blessed to have been separated to the office of the prophet in nineteen seventy-seven by Brother Hagin.
І це сильніший голос.
And, um, there is that, it's stronger, it's stronger voice.
Тоді йшла молитва за нашу країну. І він сказав:
And, and it was over in that, in praying for this country.
Кеннете, все, що ти бачиш,
He said, Kenneth, all that you're seeing, all this trouble in the United States, he said these are birth pangs to the rebirth of
всі ці проблеми в Сполучених Штатах – це перейми, щоб відродити цю країну. Ці сильні переслідування нашого президента.
and hard, severe persecution against our president.
Розумієте? Це не люди влаштували.
Well, that's not people.
Тому не сердіться на людей, які просто проклинають і лають його, як тільки можуть.
Don't get, don't get mad at the, the people that are just really just cursing him in every way they can.
Не робіть цього.
No, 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 no.
Ні-ні.
We're not wrestling against flesh and blood, but principalities and powers, rulers of the darkness of this world, and in that case, wicked spirits in heaven.
Ми боремося не з кров'ю і плоттю, а з духовними начальствами, владами, правителями темряви віку цього, і в даному випадку із духами злоби піднебесними.
Those are the ones that just demonize politicians.
Бо саме вони демонізують політиків.
Just you can read about it in the tenth chapter.
Ви можете прочитати про це в десятому розділі книги Даниїла.
So
Тож брат Хейн сказав мені: Кеннете, як ти вважаєш,
We're at a place, he said this to me,
наші батьки-засновники, Джордж Вашингтон та всі інші, як ти вважаєш,
Kenneth, do you think that the founding fathers, George Washington, right on down the line, do you think they had any idea what this country was gonna look like in a hundred years?
вони уявляли, якою буде ця країна через сто років? Думаю, що ні. Адже ніхто раніше ніколи такого не робив. Отже, в них не було певної розумової концепції та уявлення.
It had never been done. They didn't have any mental concept one way or the other, except maybe this is nigh impossible to do.
Окрім, хіба що це неможливо зробити. Що це неможливо зробити.
He said now, oh, glory.
І він сказав, зараз? Слава Богу. Він сказав, ти навіть не уявляєш, якою буде ця країна, коли закінчиться процес нового народження.
He said, you have no idea what this country is gonna look like once this new birth process is over.
Він сказав, що це переважатиме все, що наша країна коли-небудь раніше бачила.
He said it's beyond anything you've ever experienced. Oh, we're talking about miraculous.
Ми говоримо про надприродне та дивовижне.
We're talking about we're, we're talking about an awakening, awakening in this nation everybody in it one way or the other.
Ми говоримо про пробудження у цій країні, яке змінить в ній кожного. Дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus.
Ну ж бо.
Oh, come on. Glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе. Отже, нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі живуть не за п'ятьма фізичними органами відчуттів, а за Духом, або за Словом Божим.
There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, after the five physical senses, but after the Spirit, or after the Word.
І дозвольте мені вам дещо нагадати.
Let me remind you something. The word Christ, it's not Jesus' last name.
Христос – це не прізвище Ісуса.
It is the Greek translation of the Hebrew word Messiah.
Це грецький переклад єврейського слова «Месія».
There is therefore now no condemnation to them which are in the anointed one and his anointing.
Тож нема зараз жодного осуду тим, хто в помазаному та його помазанні. В його помазанні. Як я вже сказав, всередині вас живе помазання.
As I said, there is a living anointing. But then when the Spirit of God, when you got born again, the Spirit of God came on the inside of you.
Коли ви народилися згори, всередину вас війшов Дух Божий, щоб жити в вас, хвала Богу.
But then when you were baptized with the Holy Spirit and power, that's the Spirit on you to anoint you for life and service.
Але потім, коли ви були охрещені Духом Святим і силою, то це вже Дух Святий перебуває на вас, щоб помазувати вас для життя і служіння.
That's really when you step over into the supernatural.
Саме тоді ви насправді входите до надприродного.
And that's really big right there in that verse, because it's the anointing.
Це справді є чимось важливим у цьому вірші, бо це помазання.
We are the body of Christ.
Ми – тіло Христа.
Okay.
Гаразд? Щоразу, коли ви зустрічаєте слово «Христос», перекладіть і подумайте.
Anytime you find the word Christ, meditate and translate. Translate and meditate.
Перекладіть і подумайте.
Is he talking about Jesus himself, or is he, or is he referring to the anointing, or both?
Чи йдеться про самого Ісуса, чи про помазання, чи про одне і друге?
How does that change that sentence?
Як це змінює наявне речення?
How you look at that?
Подивіться на це.
There is therefore now no condemnation to them which are in the anointed one, and his anointing is in and on you.
Отже, нема зараз жодного осуду тим, хто в помазаному і його помазанні в вас і на вас.
That's the power to walk not after the flesh.
Це сила, щоб жити не за плоттю. Від цього можна вигукувати і радіти.
Well, that's right.
Це сила.
That's the power. The baptism of the Holy Ghost speaking in other tongues.
Хрещення в Дусі Святому з ознакою говоріння іншими мовами.
That's the power portion.
Це потужна сила, і це сила, щоб перемагати плоть.
And that's the power to overcome the flesh. Amen.
Амінь. Це основа сили помазання, яке використовується, щоб оновлювати розум.
That's where the, that's the bedrock of, of anointing power that is used to renew the mind.
Оновлювати ваш розум. Давайте відкриємо дванадцятий розділ послання до римлян.
Let's go to the twelfth chapter. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
Тож благаю вас, брати, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, для розумного служіння вашого, і не пристосовуйтесь до віку цього, а перемініться оновленням вашого розуму, щоб вам пізнати, що є воля Божа, добра, приємна і досконала.
Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good, acceptable, and perfect will of God. For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God has dealt to every man among you the measure of faith.
Згідно благодаті, яка дана мені, кожному з вас кажу, не думайте про себе більше, ніж належить вам думати, а думайте скромно, по мірі віри, яку кожному Бог наділив.
Glory to God.
Слава Богу!
So you can see that you transformed, you got born again.
Отже, ви бачите, що ви змінилися. Ви народилися згори. Так.
Yeah. All things became new.
Тепер все нове.
That's your spirit man.
Тобто існує ваша духовна людина.
Now you got to do something with your mind. Because the mind, whoa.
А тепер вам потрібно щось зробити зі своїм розумом.
I mean, that that's, that's where the battleground is.
Бо розум – саме там поле бою.
That's where spiritual warfare is, is in the mind.
Духовна війна відбувається саме в розумі.
Casting down imaginations and every high thing exalts itself against the knowledge of God, or what you know the, the what you know of God.
Ними скидаємо задуми і все, що підноситься і повстає проти пізнання Божого, або того, що ви знаєте про Бога.
That fight.
Ви стоїте на Слові Божому, яке каже: «Ранами Його ви зцілились».
You're, you're, you're standing on the word that says, by his stripes you were healed. Yeah, but nothing's happening.
Так, але нічого не сталося.
How do you know nothing's happening? You, you don't feel anything happen.
Звідки ви знаєте, що нічого не сталося? Ви просто не відчуваєте, щоб щось ставалося.
I had this, it, it startled me when I first heard it.
Ви просто не відчуваєте це.
I, I heard the Lord say to me,
Мене вразило, коли я вперше почув це. Я почув, як Господь сказав мені: «Кеннете, зцілення завжди приходить».
he said, Kenneth, healing always comes.
Я думав про служіння зцілення.
And I'm thinking about healing services. I'm thinking about prayer lines and people receive and people don't receive.
Я думав про людей, які виходять вперед для молитви. І про тих, хто отримує і хто не отримує.
He said, healing always comes.
І Господь сказав: зцілення завжди приходить.
It took me back for a moment.
Для мене це було те саме, що прозріти.
Then he said, it's just not always received.
Потім він сказав: але воно не завжди приймається.
He said, in fact, it's there right now.
Фактично, воно тут прямо зараз. Бо я тут. Я тут.
Because he said, I'm here.
І це моя воля. Щоб кожен, хто вийшов вперед для молитви, спасенний чи не спасенний, був зцілений.
I'm there, and it is my will for everybody in that prayer line, saved or unsaved, be healed.
Зціліть неспасенних, і вони приймуть спасіння.
You get the unsaved ones healed, and they'll get saved.
Амінь.
So, oh, I wish I had time to get in there and get around in that a while, but I don't want to get far away from it.
Шкода, що в нас немає достатньо часу, щоб поговорити про це. Я просто не хочу ухилятися від того, що ми зараз робимо.
It's okay.
Все гаразд. Давайте відкриємо п'ятий розділ Євангелія від Марка.
Let's take a look in the fifth chapter of the book of Mark. Now we're talking about there is now no condemnation
Отже, ми говоримо про те, що нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі.
to those that are in Christ. And we're talking about the power
І ми говоримо про силу Божу, щоб оновлювати розум доти,
of God to renew the mind
доки не залишиться гріховної свідомості.
to that place where there's no sin consciousness.
І нам слід дивитися на гріх Божими очима,
So we have to look,
не через призму того, що ми відчуваємо,
we have to look at sin through God's eyes,
чи що навчили нас релігійні люди, а через призму того,
not what we feel like or what men have taught us in religion, but what the Bible says.
що говорить про це Біблія. І не просто в одному чи двох віршах.
And not one or two verses.
Я кажу про те, що вустами двох чи трьох свідків підтверджується кожне слово.
I'm talking about out of the mouth of two or three witnesses let every word be established. Well, we're getting a lot of witnesses.
І у нас тут більше, ніж два чи три свідки.
Mark chapter five.
Євангеліє від Марка, п'ятий розділ. І прийшли на другий берег моря, у Гадаринську місцевість.
And they came over unto the other side of the sea, into the country of the Gadarenes.
І коли він вийшов із човна, одразу ж зустрів його чоловік, одержимий нечистим духом, що вийшов з гробів.
And when he was come out of the ship, immediately there met him out of the tombs a man with an unclean spirit. Now, Ephesians chapter six.
Послання до Ефесян, шостий розділ.
Well, let's turn over there.
Давайте відкриємо його.
Hold your place there
А в п'ятому розділі Євангелія від Марка покладіть закладку.
in Mark five. I want you to put your eyes on this.
Я хочу, щоб ви побачили це своїми очима.
Those of you that are that are watching on the network or online,
Якщо ви дивитесь нас по телевізору чи в інтернеті, ви можете скористатися нашими тезами.
you, you have the notes there in front of you. Ephesians
Послання до Ефесян,
chapter six, verse twelve.
шостий розділ, дванадцятий вірш.
For we wrestle not with flesh and blood, but against principalities.
Бо наша боротьба не проти крові та плоті, а проти начальств. Це найнижча форма демонів.
That's the lowest form of demon.
Найнижча.
Principalities, real low level.
Начальство – це демони низького рівня.
Against powers.
Проти влад
That's a, a rank
– це вже демони вищого рівня.
from principalities.
Проти правителів темряви віку цього.
Against rulers of the darkness of this world.
І це ті демони, що входять в людей.
Now, those are the ones that possess.
Той чоловік був повністю одержимий демоном.
This man was completely, totally demon possessed.
Але давайте повернемось сюди знову. Одержимий нечистим духом.
So let's go back over there now.
He had an unclean spirit, one demon.
Тобто його контролював один демон. Один демон. Ви слідкуєте за моєю думкою.
You follow me now? Who had his dwelling among the tombs.
Він мешкав в гробах, і ніхто не міг його зв'язати навіть ланцюгами, бо часто він був закутий кайданами та ланцюгами, але розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг вгамувати його.
No man could bind him, no, not with chains, because that he had been often bound with fetters and chains, and the chains had been plucked asunder by him, and the fetters broken in pieces. Neither could any man tame him.
Завжди, вдень та вночі, в горах і в гробах.
Always, night and day, he was in the, in the mountains and in the tombs, crying and cutting himself.
Він кричав і бився об каміння.
All right? He never slept.
Розумієте, він ніколи не спав.
That made him appear to be supernatural to the people around him.
Через це людям, які були навколо нього, він здавався якимось надприродним.
They didn't understand anything about devils and demons and so forth.
Вони нічого не розуміли про дьявола, демонів і так далі.
And he's a cutter.
Він був якимось надприродним.
Hey, any of you out there watching right now and you've, you've had trouble with that in the past, it's over.
Він бився і різав себе. І послухайте, якщо ви дивитесь на зараз, і у вас в минулому були з цим проблеми, то це закінчилось.
It's done. Praise God, you're delivered right now, right this cutting or mutilating your body in any way.
Шановні, це закінчилось, цього нема. Хвала Богу, ви звільнені в цю ж мить. Ви звільнені від того, щоб різати чи якось нівечити своє тіло.
Amen.
Амінь.
When he saw Jesus afar off, he ran and worshiped him and cried with a loud voice and said, What have I to do with thee, Jesus, thou Son of the Most High God?
Побачивши Ісуса здалеку, прибіг і поклонився йому. І закричав сильним голосом, кажучи: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе перед Богом, не муч мене».
I adjure thee by God that thou torment me not.
Це говорив демон.
Now that's the devil talking, using the man's voice.
Це говорив демон, використовуючи голос того чоловіка.
For Jesus said unto him, Come out of the man, you unclean spirit.
Бо Ісус сказав йому: «Вийде дух нечистий з цього чоловіка».
So actually what happened, the moment he fell down in front of him, Jesus said, Come out of the man, you unclean spirit.
Фактично сталося наступне. Коли той чоловік впав перед Ісусом, Ісус сказав: «Вийде дух нечистий з цього чоловіка».
And the man cried with a loud voice and said, What have I to do with you?
І той чоловік почав кричати сильним голосом: «Що тобі до мене, Ісусе?»
Or that devil did.
Точніше, це робив демон.
All right.
Гаразд. І запитав його: «Яке ім'я твоє?»
And he asked him, What is your name? He answered, saying, My name is Legion.
А той відповів: «Легіон моє ім'я».
There's the principality.
Там були начальства та влади, тисячі їх.
Thousands of them, thousands and thousands interacting with that one that possessed him.
Тисячі і тисячі їх взаємодіяли з тим демоном, який оволодів тим чоловіком. Вони просто входили і виходили з його тіла, його розуму і його духа.
And it's just in and out of his body and his mind and his spirit, and he, he's, he's a madman.
Він був біснуватий.
And he besought him much that he would not send them away out of the country.
І багато благали його, щоб не висилав їх геть з тієї країни.
Now there was there nigh unto the mountains a great herd of swine feeding.
Паслося ж на узгір'ї велике стадо свиней, і просили його всі демони.
And all the devils besought him. Now the people heard the man say what he said, but they didn't hear this.
Отже, ті люди чули те, що говорив сам той чоловік.
Only Jesus heard this.
Але вони не чули ось цього. Це чув лише Ісус.
Send us into the swine that we may enter into them.
Пошли нас до свиней, щоб нам увійти в них.
Forthwith Jesus gave them leave, and the unclean spirits went out, entered into the swine, and the herd ran violently down a steep place into the sea, and there were about two thousand.
Ісус дозволив їм. І нечисті духи, вийшовши, увійшли в свиней. І стадо кинулося з кручі в море, а було їх близько двох тисяч.
Now,
І далі шістнадцятий вірш.
let's go on down Verse sixteen, they that saw it told them how it befell him that was possessed with the devil, and also concerning the swine.
Ті, що бачили, розповіли їм, що сталося з біснуватим, і про свиней, і почали просити його, щоб відійшов від меж їхніх.
They began to pray him to leave their coast.
І коли він увійшов в човен, то колишній біснуватий просив його, щоб бути з ним.
When he was come into the ship, he that had been possessed with the devil prayed him that he might be with him.
Та Ісус не дозволив йому, а сказав: «Іди додому, до своїх, і розкажи їм, що Господь вчинив тобі і як Він змилувався над тобою».
Jesus suffered him not, but said unto him, Go to your friends and tell them how great things the Lord has done to thee, and has had compassion upon thee. Now that fifteenth verse, they come to Jesus and see him that was possessed with the devil, had the legion sitting and clothed and in his right mind.
І п'ятнадцятий вірш. І, прийшовши до Ісуса, побачили, що біснуватий, в якому був легіон, сидить одягнений і при своєму розумі.
If there was any man, any time that the devil could have kept him from falling on his face and worshiping Jesus, that would have been
Якщо колись і була людина, яку дьявол міг утримати від того, що він впав до лілиці і поклонився Ісусу, то це був цей чоловік. Але дьявол не міг його зупинити.
and he couldn't stop.
І це було ще до Христа.
This is before the cross.
Це було ще до того, як Ісус переміг дьявола і забрав у нього всю владу.
This is before Jesus
Дьявол не міг завадити цьому чоловіку поклонитися Ісусу.
He couldn't stop And
І Ісус звільнив його.
he delivered him.
Так само зараз Він звільнить і вас.
He'll deliver you right now. Just like that. You're delivered from that.
Ось так. Він звільняє вас від цього бажання різати себе.
You're delivered from cancer. You're delivered from lung disease.
Ви звільнені від раку, ви звільнені від захворювань легень.
You are delivered right now.
Ви звільнені прямо зараз, прямо зараз, ранами його ви зцілились.
Right now, by his stripes, you were healed. Now take it immediately. Take it like the woman with the issue of blood.
Візьміть це зараз.
It's yours. Just reach out.
Візьміть це, як та жінка, яка страждала на кровотечу. Воно ваше, тому візьміть це.
Glory, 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 glory.
Слава, слава, слава.
Let's just praise God for it right now.
Віддайте Господу хвалу.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Now, can you see, can you see this?
Ви бачите це?
This man departed and began to publish in Decapolis of the ten cities how great things Jesus had done for him, and all men did marvel.
І він пішов і почав проповідувати в десятимісті про те, що вчинив з ним Ісус. І всі дивувались. Ви бачите це?
Can you see this?
Раптом в того чоловіка більше не було гріховної свідомості.
All of a sudden, the man doesn't have sin. All of a sudden, he ain't even remembering all that.
Раптом він же більше не згадував про всі ці речі.
Whatever it was, he didn't get that way overnight.
Що б то не було.
And whatever one step at a time got him in that mess, well, Jesus knew all that.
Звісно, він не став таким за одну ніч. Щось крок за кроком привело його до того безладу.
God knew all that.
Ісус все це знав. Бог все це знав.
He wasn't holding that against the man.
Він не тримав це проти того чоловіка.
He's there to deliver him. He wasn't there to, to curse him.
Ісус прийшов, щоб звільнити його.
He's there to get him free from all <laughs> that.
Ісус прийшов не для того, щоб проклясти його.
Glory to God.
Він прийшов, щоб звільнити його.
Amen.
Слава Богу.
This was one of the things that bothered the Apostle Paul.
Амінь. Була одна річ, яка турбувала апостола Павла.
If the Lord permits, I'll, I'll show it to you um, next week.
І якщо Господь дозволить, я покажу вам це наступного тижня, якщо ми розглянемо це достатньо.
Get that far to it.
Але те, що він зробив Ісусу,
What he had done to Jesus.
бо Ісус не сказав: «Савле, чому ти переслідуєш мій народ?»
Because see, when he's, Jesus didn't say, why are you persecuting my people?
Ісус сказав: «Чому ти переслідуєш мене?
He said, why are you persecuting me?
Бо якщо ви зробили це найменшому з братів моїх, ви зробили це мені».
You've done it to the least of one of these my you've done it to me.
Тому нам потрібно бути дуже і дуже уважними.
Now, we need to be very, very cautious and very, very careful about this.
І дуже і дуже акуратними в цьому.
Отже, ви знову повертаєтеся до того, щоб судити себе.
Come back to receiving communion.
Ви повертаєтеся до того, щоб приймати причастя.
Um, how have you been
І як ви ставитесь до інших людей?
other people?
Бо саме так ви розмовляєте з Ісусом. І ми продовжимо говорити про це завтра. Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Я дуже вдячний за те, що ми з вами зараз дізнаємось цю істину, що нема жодного осуду тим, котрі у Христі Ісусі. У нас нема усвідомлення гріха. Брат Коупленд сказав, що помазання Боже, яке в нас і на нас, це сила, щоб оновлювати наш розум і перемагати плоть. І Ісус, дяка Богу, визволив нас від всіх недугів, всіх хвороб, всього рабства та нестач. Саме виходячи з цього, ми живемо щодня. І, можливо, комусь з вас варто ще раз переглянути ці передачі, щоб це відкриття потрапило всередину вас і до вашого серця. Тому заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а і переглядайте ці передачі.
Or K C M's Roku channel to watch these broadcasts again.
А зараз подивіться дещо, і я ще повернусь.
Right now, I want you to take a look at this, and I'll be right back.
Коли я сидів і дивився на проповідника, несподівано у мене з'явилося видіння.
Now, this is only open vision I, I've ever had.
І воно було єдиним відкритим видінням, яке я коли-небудь мав.
I welcome them, <laughs> praise God, but I've never had one.
І я вітаю їх, слава Богу, але відтоді у мене не було жодного такого.
This is November nineteenth.
Це було у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року.
All of a sudden, all the people in the line, everybody but Brother Roberts, disappeared.
Несподівано, всі люди в черзі, всі, крім брата Робертса, зникли. Вони стали прозорими.
They, they became transparent.
І я бачив їхні контури, але вони виглядали так, наче були зі скла.
I could see the outline, but they looked like they were glass, and I could see
Я міг бачити їх наскрізь.
on the inside,
Всередині їхнє внутрішнє тіло, внутрішня людина
their, their inner body, the inner person in there, looked like a stick figure.
виглядала як тростина, як тростина і зверху кулька.
And I, I'm, I'm seeing God is allowing me to see the spirit man, the hidden man of the heart.
Бог дозволив мені побачити духовну людину, заховану людину серця.
Now, their heads were about this big, great big, just, just grotesque looking thing.
Їхні голови були ось такими великими, просто величезними. І коли я це побачив,
And when I saw it, it hit me with such a force.
мене це вразило з великою силою. І тоді я, звичайно, не усвідомлював, я не мав жодної гадки,
I, I didn't realize then, of course, I, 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 I clue what a little bit, just enough to have a little understanding.
ані трішки, щоб зрозуміти все це, хоча би трохи. Пізніше я дізнався, що саме тоді всередину мене увійшло.
I learned later That's when the anointing for this ministry went inside and was imparted in me.
І я був наділений помазанням на це служіння. І коли я їх побачив, я заплакав.
And when I saw them, I mean to tell you, it, I wept and I wept.
Я плакав і плакав. І цей плач виходив звідси, з глибини, бо я побачив це так, як бачив це Бог.
I wept from way down in here 'cause I was seeing it the way God sees it.
І він сказав:
He said, you are looking at the emaciated spirit beings of my people.
подивися на слабкі духовні особистості моїх людей. Він сказав, їхні голови отримали освіту за рахунок власного духа, і вони духовно голодні і слабкі.
And he said, their spirits, their heads have been educated at the expense of their spirit.
Він сказав, якби фізичне тіло було б таким же слабким, вони б загинули від голоду.
And they're spiritually hungry and they're weak. He said if there was, if the physical body was that weak, it would die of starvation.
Але дух не може припинити існування.
But a spirit can't cease to exist.
Він просто стає слабшим, слабшим і слабшим.
It just keeps getting weaker and weaker and weaker.
І я не міг від цього від'єднатися.
I, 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 I just couldn't, I couldn't shut it off.
Я плакав, плакав і плакав.
I wept and I wept and I wept and I wept.
І я говорив: Боже, Боже, Боже.
I said, oh God, oh God, oh God. And he said, I have called you and I have put something in you to fix this.
І він сказав: я покликав тебе, і я вклав дещо в тебе, щоб це виправити.
Developing friendship with God.
Дуже важливо розвивати дружбу з Богом, і ми віримо, що наші передачі допоможуть вам дізнаватися, що Бог милостивий.
This audio digital study guide by Kenneth Copeland is gonna teach you that God is rich in mercy.
Так, Він любить вас.
Mercy. Yes, He loves you.
Так, Він спас вас.
Yes, He saved you, but do you know He wants to be your friend?
Але ви знали, що Він хоче бути вашим другом?
And no matter what you've been through, God says good things about you.
Що би ви не проходили, Бог говорить про вас хороші речі. Він дивиться на вас по-хорошому.
He sees you in a good way.
Він дивиться на вас крізь призму благодаті.
He sees you through grace. But did you know that the depth of your relationship with God has a lot to do with you?
Але чи знали ви, що глибина ваших стосунків з Богом багато у чому залежить від вас?
And you can know His heart.
Ви можете знати Його серце, ви можете почати впізнавати Його голос як голос вашого друга.
You can, you can begin to recognize His voice just like a friend would. And these materials are all about you discovering the genuine friendship that God wants with you.
І я вірю, що всі наші матеріали будуть допомагати вам дізнаватись про ту справжню дружбу, яку хоче мати з вами Бог.
So if you'd like to get a hold of these, they're free.
Тому заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а, де ви можете знайти всі наші безкоштовні матеріали.
Go to K C M dot org, request them, and we'll get them to you. If you need prayer for anything, we invite you to call us on K C M's prayer line.
Якщо ви маєте молитовне прохання, зв'яжіться з нашим офісом.
We've got trained prayer ministers right here on staff who will pray in faith with you, pray the Word of God with you, and agree with God over your situation.
У нас є співробітники, які згодяться з вами в молитві з вірою, помоляться з вами на підставі Слова Божого і згодяться стосовно вашої ситуації.
Give us a call. Let us come into agreement with you and become one of the thousands of testimonies that are pouring into this place all the time about the good things that God is doing in the lives of people everywhere.
Зв'яжіться з нами, дозвольте нам згодитись з вами в молитві і станьте одним з тих тисяч свідоцтв, які ми постійно отримуємо про ті хороші речі, які Бог робить у житті людей всюди.
Thanks so much for watching today.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again next time.
До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року місія Кенета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько чотирьохсот тисяч людей в двохсот двох країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно.
У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.